Водія, що порушив?
За правила порушення рядності.
Ніякого порушення не було. Ще раз говорю, я добре дивився, де я перестроююсь.
Пане, ви хто будете?
Питаю з вас, от громадянин України має право знати.
Як громадянин України, ви в якому порядку? Як водій чи як...
Втирають, послухайте, втирають тут, що я порушував правила цього дорожнього.
Я перепрошую. Ну, давайте я поспілкуюся або з вами.
Заберіть в нього документи, ви не маєте йому передавати, ви можете тримати їх просто в руках. Віддайте документи.
Може, пан тримайте, мені без різниці.
Тут віддайте, тому що ви зараз будете тримати водія
Я і буду його
Саме основне, що стояли, вони от
заручником.
тримати.
не бачать нічого, от подивіться, вони не бачать нічого, стоять тут, сховалися і стараються зловити на якусь фігню.
Я перепрошую, ви на даний момент є водій чи ви на даний момент є пішохід?
Зараз це не має ніякого відношення і для чого вам така інформація?
Чому немає? А як я до вас маю звертатися на підставах як до водія чи на підставах?
Звертайтесь до мене, агент Сміт.
Агент Сміт?
Так.
Прошу пана, якщо ви агент Сміт, тоді зведіть, прошу пана, агент туди на тротуар і там стійте собі на тротуар.
Так. Давайте разом зійдемо.
А я зараз йду.
Ну, давайте
Пане сержант,
Я не хочу з вами
разом зійдемо.
якщо ви
зупинитися.
Ну, давайте разом зійдемо, а ми поговоримо.
хочете ловити на тому перехресті, станьте ближче, щоб ви добре бачили, де люди перестроюються.
Ігор Федорович.
І тоді ви будете мати якісь підстави щось говорити.
Ігор Федорович.
Звідси ви нічого не бачите.
Добре.
І якісь висовувати звинувачення, у вас немає ніяких підстав. Зрозуміло? Це зрозуміло?
То ви мені факти
Це ви.
То я вам
представляєте?
Так, це він
говорю, факт такий.
Добре.
говорить дійсно правду, так.
От звідси видно дуже добре, що звідси побачити, де людина перестроїться перед перехрестям, ви не маєте ніякої змоги. Розумієте?
То ви так говорите.
100%. Звідси видно однозначно.
Так ми і запишемо, так ми...
Ви запишете і зразу піде в суд. Однозначно.
Що ви мене лякаєте?
По-перше,
Тому що воно...
Дивіться, ви мене лякаєте.
Я не лякаю, я вам розказую, як воно буде.
а що вас можна на службі налякати?
Тому що я...
Прошу?
Ви що, такий боягуз, що вас можна налякати на службі? Ви при зброї вас можна налякати, чи що?
Прошу пана, ви в яких, з якої...
Ні, ну ви кажете лякати. Дивіться, є докази правопорушення водія?
Що ви хочете на даний момент,
Ні одного, ні одного.
Я хочу спитати, чи є докази?
як ви? На яких підставах
Ви мене просто затримуєте, розумієте?
Докази є. Я зараз представник є даної особи, даного водія.
ви маєте якийсь документ, що ви...
Так, ми зараз укладемо з ним усний договір, що я буду його представником в галузі права.
Ні, якщо ви вкладете з ним письмовий договір і надасте мені якийсь документ, що ви надасте мені.
Ну ви цимбалите з самого рання. Доброго здоров'я. Добре. Ви порушували щось?
Порушення не було, ще раз говорю.
Водій каже, не порушував, навіть немає навіть якогось фотоапарату.
Не було, ще раз. Я перед перехрестям,
Що ви то знімаєте? Вам подобається знімати?
Це для моєї особистої безпеки.
Документи у вас є, все в порядку.
все в порядку, все в порядку.
Щасливої дороги. Не викрикайте, не робіть двіжняка мені.
Ну, то все.
Та тому що, хлопці, станьте ближче і будете
Дякую за адекватність.
Давайте щасливо.
Просто, ну,
бачити, що там є.
Тут видно нормально,
дійсно нормально.
Ну,
то проблем жодних.
Не треба нічого робити.
абсолютно не видно.
То ваш транспорт?
Я не знаю.
Доброго здоров'я, пане водію, ДАІ міста інспектор Буц. Прошу пана, чому ви здійснили зупинку стоянку на місці громадського транспорту? Для зупинки громадського транспорту.
Ви глибоко помиляєтесь, тут немає зупинки громадського транспорту.
Чому? Прошу пана, тут є дорожня розмітка, яка вказує, що тут є розмітка для зупинки громадського транспорту.
Прошу пана, почитайте правила дорожнього руху.
Прошу?
Прочитайте правила дорожнього руху.
Що там написано в правилах дорожнього руху? Для чого є оці лінії в'їзду та виїзду?
Ну що, розмітка? Ну то вони собі є, вони, якщо є знак, тоді воно може рахуватися.
Знак чого?
Знак, що це є автобусна зупинка, тобто зупинка громадського транспорту.
Ну ви помиляєтесь.
Ну, ознайомте мене, будь ласка, з моїм правопорушенням.
Прошу?
Ознайомте мене з правопорушенням даного транспортного засобу.
Прошу пана, я вас попрошу забрати транспортний засіб, оскільки він заважає в'їзду автобусу.
Ви знаєте, що автобуси можуть здійснювати посадку, висадку пасажирів тільки в місцях, де це предназначено, тобто в місцях, де є зупинка громадського транспорту.
Я не чую. Я вас не чую.
Кажу, ви знаєте, що громадський транспорт має здійснювати посадку, висадку пасажирів тільки там, де є знак, тобто де є зупинка.
Так. То для передбачених рейсових автобусів. Розумієте, якщо це є міський автобус, йому дозволяється зупинка для висадки пасажирів в будь-якому місці, де це не є забороненим.
Так?
На вимогу, так? Тому що це є міський громадський транспорт.
Ну, так. Ну, а я знаю, наприклад, інакше.
В даному випадку, якщо він сховається в цю кишеню, йому то не заважає нічого зробити. Посадку, висадку, тут є дві смуги дозволено.
Ну, і мені теж нічого не заважає тут стояти.
Вам заважає?
Хто?
Я вам кажу.
Хто?
Я вам кажу, що ви не...
А ви хто такий?
Прошу?
Ви хто такий?
Я ж вам представився, хто я такий є.
Ну і що? І ви мені можете щось...
Ну, я вам не кажу, що я вам заважаю, чи я вам забороняю. Я вам кажу, що вам забороняю та розмітка, що тут є карман.
А. Ну давайте почитаємо, принесіть правила дорожнього руху і почитаємо разом.
Прошу пана, ви їх мали досконало вивчити до тих пір, поки сідали за кермо.
Ви їх маєте досконало теж знати. Давайте принесете, ми подивимося, і ви мені покажете, де написано, що мені тут заборонено стояти.
Я вам ще раз пояснив, прошу пана.
Ну ви можете багато що пояснювати, ви мені покажіть, де це написано.